Уважні. Сказав Господь притчу цю. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видовбав винотоку, збудував башту, найняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він у свій час до виноградарів слугу, щоб узяти у них свою частину плодів виноградних. Вони його схопили, побили і відослали ні з чим. І знов послав до них іншого слугу, але й тому побили голову і зневажили. Ще іншого послав він, та вони того вбили. Та багато інших послав він, і їх вони або побили, або повбивали. Мав він єдиного сина возлюбленого, і його послав до них наостанку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі ті казали між собою: це спадкоємець, ходіть, уб'ємо його, і спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили і викинули з виноградника. Що отже зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, і виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, який відкинули будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали його піймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притч, притчу. І зоставили його, і відійшли.
Слава Тебі, Господи.
Дорогий отець Владислав, дорогі брати міністранти, дорога молодь, дорогі брати і сестри, які зібралися на цю святу літургію, можливо, хтось дивиться через онлайн-трансляцію. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Маємо такий останній день, або передостаннє святкування свята Богоявлення, а завтра вже будемо мати віддання свята Богоявлення і поступово-поступово будемо готуватися вже до Великого посту. Бо наступну неділю, яку будемо мати, цю неділю, то буде вже неділя про Закхея. І вже, як кажуть святі отці, уже, коли ми чуємо Євангеліє про Закхея, то вже у повітрі, в атмосфері церковній починає пахнути постом. Уже то є перший сигнал, що вже не за горами піст. Ну і для чого церква нас уводить у той піст і взагалі для чого нас готує до, до, до цього посту і для чого нам піст? Щоби відбулося духовне зцілення. А якщо задумаємося над словом зцілення, то, то із чогось, із якихось двох частин, щоби зробилася одна, цілісна. Тобто із розділеної людини, яка сама в собі може бути розділена, щоби зробилася одна цілісна людина. І це Євангеліє якраз нам показує про ту розділеність, яка була у тих виноградарів. Тому що вони назовні хотіли бути добрими виноградарями. Но бо прийняли ту, той виноградник від, від того пана і хотіли е, працювати в ньому, не хотіли нікому його віддавати. Такі були дуже ревні. І е, ще де показується їхнє лицемірство? Що вони виводять із виноградника, не хочуть убивати у винограднику, тому бо для благочестивого єврея що то є? Убивство у тому місці, то є осквернення того місця. Тому щоб то не осквернити, то треба було десь в іншому місці то зробити. Образ благочестя є, ні? Дотримуємося чогось такого, що, що зовні нам ся каже його якимось таким неприйнятним. І вони виводять, але роблять свою справу. І, і вну, а внутрішньо показані їхні злі наміри. І цією притчою Христос багато чого викриває, особливо тих, до кого була направлена ця притча до книжників фарисеїв, бо вони, каже, шукали його піймати, але боялися народу. І також були розділені між собою. Ненависть сиділа в них, але зовні нічого не робили. І видавалися і надалі благочестивими і хорошими. Як це показує десь нашу ситуацію в нашому повсякденному житті? Ми навчені правилам етикету, навчені е, законам моралі. Ми знаємо, що пристойно, що непристойно. Ми знаємо, як поводитися в храмі, але часто е, ті наші, е, те, що ми знаємо, дуже розходиться від того, яким є наше серце.
Я себе часто то, також ловлю на, на думці, що чи є я такий насправді, який я привик бути в храмі. Ну, тому що для священника треба в храмі поводитися пристойно. Так само і для нас, людей, у храмі треба приводитися пристойно. Але коли є якась ситуація, яка викриває моє нутро, чи дійсно я є Христовий? Тому сьогодні дуже щиро молімося: Господи, Ти один, який є цілісний, який показав цілість людини, який показав, до чого вона покликана, до цілості життя із тобою, щоб не було розділення в тій людині. То Ти єдиний, який показав цілість нашого життя, зціли нас через Пресвяту Євхаристію, щоб ми, приходячи в храмі і потім вдома, щоб ми були цілісними. Тому молімося про це. Амінь. Слава Ісусу Христу!